Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Kaiserreich. Так, по-перше, ми продовжуємо бити Туреччину, продовжуємо бити Сербський пакт, а Сараєвий. Сараєва Акорд. Я не знаю, як це правильно перекласти. Потрохи встаємо навколо Варшави. Що приємно, насправді так кажучи. І, судячи за все, при бажанні може вже Варшаву атакувати, при бажанні. Бажання в нас поки що стримані. Спочатку б з Туреччиною розібратись, треба все потрохи, якщо б ще б... Так, давайте не будемо атакувати зайвий раз. Хоча при цьому тут якось дивно. Вони чомусь атакують виключно одну дивізію з тих, які тут стоять. Нехай. Тут. Ось цієї провінції б... А, тут нема вузла постачання. Якщо відіб'ють, нічого страшного. Неприємно, але нічого страшного. Так, тут ми відновились вперед. Заходимо в Варшаву. І я зайду, ну, в плані. Я не знаю чому, але ми непогано поляків відбиваємо, тому я зайду в Варшаву. Все нормально. Так, тут неприємно. Ой, тут дуже неприємно. Я не розумію, чому. Вони просто одну дивізію атакують. Не всі дивізії, які тут є, а одну тільки. Їх тут. Тут ворога якось дуже багато. Забагато. Падіння Варшави. Ну, тут постачання немає, в курсі? Все. Так. Що там з вами? У Pacific State of America. Так, Варшава з нами. Прекрасно. Вирівнюємось. А це все? Нам нема де вирівнюватись? Ні, є де вирівнюватися, але це вже Німеччина аж буде. А атакувати Німеччину не дуже хочеться, чесно кажучи. А, хоча ми впораємось з наступом навіть на Німеччину. Прекрасно. Все, тут вигідних наступів нема. Я зараз точно не хочу тут фронт розширяти, тільки вирівнювати. Так, якщо... Ага, ППОшка. Якщо в нас чогось не вистачає, то це ППО. Є. Далі сюди вигідний наступ. Це місто. Сілезія, Богемія Сілезія. Богемська Сілезія. І теоретично, якщо встигнемо, можна було в це місто зайти. А я не встиг. Ще одного сюди відправлю. Є. Просто взяв місто, щоб взяти місто. Ну це ще вузол постачання і так далі. Хоча в цьому моді, знову ж я казав, вузли постачання, на жаль, не такі цінні. Вони тут оточили, до речі. Це неприємно. І тут що це таке? Не дратуйте мене. Тут Вірменію не звільнити навіть нормально. Сюди. Я в цю провінцію не можу пробитись, це дуже заважає. Що тут? 41 рік у нас? Авіація, я б хотів нормальну авіацію. На одразу вивчення живучості. Так, ось тут фронт не треба тримати. Тут щось вони прийшлись в провінцію. Так, окей, як тільки ми їх тут доб'ємо, треба буде перекинути 24-ку сюди. Так, і Картвели. Картвели капнули. Є Азербайджан, який в Московському пакті. Чесно кажучи, не до кінця розумію, що тут відбувається. Так, ви. Вперед. Закриваємо це. Нехай. Так, тут щось нам складно. Стає складнувато. На удосконалений переробку каучука. Є. Збільшимо виробництво літачків. Окей, давайте сконцентруємось трохи на Польщі. Якщо у нас немає як такових вигідних наступів, то концентруємось на поляках. А й толком не створивши вигідних наступів. А, треба розбиратись з ними поступово. Так, авіація, ти також в авіацію. На. Короче, байдуже. Щоб щось вивчай. На Кавказі треба. Коротше, треба розібратись з ними на Кавказі хоча б. Вони звідси майже всіх прибрали, відбити їх звідси, з цієї провінції вперед. Добивайте їх тут. Все, вони поприєднувалися тепер сюди. Це те, що треба. Тут добивайте їх. Ну, зараз доб'ємо в Туреччині. О, тут прохід є. Давайте ще двох відкріпляю, будете контролювати цей прохід. Всі інші нехай далі йдуть. Ой, досвід авіації, прекрасно. Ех. Да, взяття Туреччини це дуже непогано. Прибрати. Ви всі 24 приєднуйтесь сюди. І повертайте цю провінцію, тому що це дуже дивний виступ. Ну, його не має бути. У мене з новими дивізіями 24 створюються. Але в нас мінус по ППОшці, що дуже дивно. По ППО та доп. Обладнання мінус. Давайте зменшу виробництво піхотки. Ось так, 15 ППО, 15 доп. Обладнання. Знову, тут нема вигідних наступів. Ми просто вирівнюємо фронт і все. На двох сюди, одного сюди. Відбивайте цю одну дивізію. Я створю вигідний наступ сюди, по ітогу в лодці. Йдемо. Де підкріплення? М. Якого біса? Що це таке? Фу, а чому? Чому в нас забрали провінції по ітогу? Ви знущаєтесь? Як так вийшло, що вони просто в нас забрали провінції, при цьому. Короче, байдуже. Байдуже. Головне, що я контролюю Туреччину. Так. Я не можу сюди зайти. Жах. Давай хоча б одну дивізію на перекриття. Одну дивізію також відкріпляю. Відступай, йди сюди. І дві дивізії відкріпляю, стійте, перекривайте тут їх. Щоб вони не могли вийти. Звідси сюди я також протокувати. А ось звідси сюди протокувати можу. Сюди. Вперед. Ну, Польща капнула. Як це тепер все виглядає? Ай! Це виглядає так, що в мене можуть бути через це проблеми. Спробую швидко залізницю забіжати і взяти це все. Хоча б трохи зайти в провінції, які теоретично вже можуть бути моїми. Треба сюди, на цей фронт буде більше дивізій. І сюди. Тому що тут ми не можемо впоратись. Окей, ви 24-ка. Будете йти сюди, в допомогу. Але в нас в майбутньому ще будете ви. Ні, нікуди пішли. А, Є, нарешті цю одну провінцію взяв. Вперед, тепер сюди. Тепер сюди. Так, в нас десь невигідний нас захист. Захист тут вигідний. Все нормально, тут ми тримаємось. Швидко бігаємо і вирівнюємо фронт. У всіх місцях, де є можливість вирівняти, вирівнюємось. Наприклад, в блок зайти. Це, ну, прям 100% треба. Ні, ну ви знущаєтесь. Скасувати, я не це хотів. 4 з вас сюди. 6 дивізій від вас сюди. 6 сюди. 6 сюди. І інші 6 сюди. По ітогу через мою дурість, глупість і так далі. Ми втратили ось так прям вздовж всього фронту атакую, щоб взяти побільше. Так, нехай. Я тут так вийшло, що оточення зробив. Зачиняємо 4 дивізії ворожі. А тепер у нас фронт з Німеччиною. Що гірше, що ще гірше. Так, контрнаступ. Повернути там території. Тут вперед сюди. Сюди, сюди. Зможеш зайти? Якщо зможеш, це буде прекрасно. Ой, тут нас атакують, нехай. Ти також сюди, сюди, сюди. Ну, подивимось, коротше, як зможеш. Ой, мені здається, ти в оточенні. Ой, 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 ой. А, так порівнюємо фронт, щоб нам менше дивізії на його утримання треба було. Так що, якого біса? А, ну так, ви від... А, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ви ще тут мені фронт зробили, ага. Давайте лишу тут конкретно 24-ку, яка буде йти кудись сюди. 96. Так, давайте ви сюди. Ви 24-ка сюди. І прикріпляю до вас все. Тут 120-ка буде. Пустимо. Можна, до речі, в Сирії додавити до Африки. А ви сюди ні, не зможете? Ні, ти сюди не зможеш. Але сюди зможеш пройтись. А, так, половина з вас. На цей острів ви не зможете. Коротше, подивимось. Добити хоча б тут. А чому ви пливете? Звідки? Що? Що за бред? Ірська республіка є? А, давайте добити залишки. А якого? А, дратує це. Ми зараз можемо провінцію втратити просто через бота, який такий, о, давайте зробимо переорганізацію. Скоріш, не переорганізацію, а прикріпимо дивізії туди, де вони не мають бути. Типу, мене дратує, коли ось тут фронт просто з'являється. Коли комп'ютер такий, о, ось тут буде фронт. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви по посиланню в описі можете знайти мою гру та придбати її зараз зі знижкою 40 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, додайте її до бажаного і також до бажаного додайте ось тут DLC за Ізраїль, який вийде 1 серпня. Я б був дуже вдячний. Так, окей, я зрозумів. Константинополь поки що не йдемо. Так, тут, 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 тут. Ми залишаємось в захисті. Ну, слухайте, по 3 дивізії вистачить. Тому 3 дивізії сюди, 3 дивізії з вас сюди, тут залишається 3, 3, і ось тут 3, все. Ви, будь ласка, швидко. Швидко вставайте по позиціях. І, можливо, навіть вами пройдусь ось сюди в Болгарію і так далі. Так, що в нас тут? У нас тут все складно.
Бо тут ще не зрозуміло, як буде. Ще не зрозуміло, як все буде. Давайте сюди проатакуємо, не знаю. Але якогось біса я повертаю для русні, наприклад, їх провінції. Ну чому? Чому? Я не хочу цього. Так. Насправді кажучи, і справді б сюди пробитись, тому що в такому випадку ми Сараєво Акорд повністю відіб'ємо звідси. У нас звільниться війська. Яка в них тут величезна щільність дивізій? Але, я думаю, потроху поступово ми їх звідси вичавимо. Я б, чесно кажучи, хотів ось цей вузол постачання пробіжатись вперед. Спробуємо зробити це трьома провінціями, ось так вперед. І підкріплення ще трохи. А вже ж, як тільки ми кудись йдемо, русня нам вирішує заважати. Куди без цього? Ой, тут дальність польотів і так далі, прикольно. Ні, цей вузол постачання маю саме я взяти. Маю взяти саме я. Ну куди ти йдеш? Я вас не зневажаю, я вас ненавиджу. Ви мені набридли. По-справжньому набридли. Ну так, сюди, типу. Так, зупиняюсь. А, ні, все нормально. Окей, то сюди саме я такой. Ще 24-ка, прекрасно. Куди я її відправлю? Тут. Як ви набридли? Сюди. Видалити. Стайте нормально. Так. Сюди конструювати наступ і відбити їх звідси повністю. Тим самим чином в мене звільниться ще війська. Але ні. Сюди. Окремий армія, окремий фільдмаршал. Тримай фільдмаршала. Ага, вже ж нема генералів. Двох підвищив. Тримай. І це буде також тут стояти. О. Не так. Ну не так. Звідси сюди. О, поліпшення дальності вже ж. Grants of Kiev, авіація школа. А, ось сюди, все. Потім підемо туди. 7 днів. О, я можу скасувати. Так. Так, все. І нарешті конструкторське бюро легкої авіації будемо робити. Так, вперед. Моя мета — зайти в Константинополь. Де? У мене десь є авіація, є. Вона є тут, але ми не візьмемо, на жаль, перевагу в повітрі. Хоча, або візьму. Чи зможу я взяти перевагу в повітрі ось тут? Двигуни, дякую, що ви вчились. Поїхали далі, більш сучасний. Ну, поки що без конструкторського бюро. Так, ти одна дивізія сюди, в обхід. Вперед, поки в усіх місцях вони зайняті. Одна дивізія буде обходити. І давайте дві дивізії звідси сюди. А, ще одна дивізія звідси сюди. Так, наша мета. Вузол постачання. Так, я переміг, я відрізав. Я відрізав. Так, звідси сюди буду атакувати вперед. Для самого вузла постачання я побудую трохи обхід залізницю. Ой, прекрасно. Бо в тому, що тут так, Саудівська Аравія, в якої, ну, нема вузлів постачання. Поруч зі мною. Є. Ой, давайте переходимо. Так, ми 24 дивізії. Перекидемо вас сюди. Тримаємо. А якщо... Ми тримаємо перевагу в повітрі, прекрасно. Ну, в плані, що може бути краще? За перевагу в повітрі, але в Константинополь справді складно заходити. А ну-ка. Серйозно, ви нас тут намагались проатакувати?
А ну-ка, якщо я зараз перейду ось тут, це ще краще. Так, вивчення живучості. Дякую, вже листопад. На ППО наперед вивчай. Так, і тобі видаляю захист. Будеш тут стояти все. Прекрасно. Ну, давай одного з вас також сюди. Може, я зможу пробитись. Так, ви 24 дивізії. Через Shift атакуйте в Константинополь. Ой. Ой, ой, ой. 24 дивізії. Сюди, сюди. Давай спробуємо розширитись. Так. Ну, швидко сюди, будь ласка. Та ну ви знову це зробили, вони поставили фронт тут. Ми Гоміль, ви знущаєтесь з мене, як можна. І Чернігів взагалі без захисту. Чому з таким. Окей, навіть якщо ви переставляєте дивізії, чому ви з таким так непропорційно переставляєте дивізії? Вони більшість сюди переставили. І по ітогу вони навіть трохи одну мою провінцію взяли, ви знущаєтесь. При цьому, тобто, коли я їх провінції захоплю, вони залишаються за ними, вони мою провінцію залишались, забрали, вона залишилась в них. Ну, типу, в Грузію і Вірменію я чомусь повернув. Хоч, ну, не по своєму бажанню, але повернув. На, Алеппо забираю. І оточимо Константинополь. А тепер Київська авіаційна школа готова. А все підряд далі вивчай. Тепер авіацію можна з нормальними бонусами брати. Торпеди не те, що мені потрібні, а ось бомби. На вперед. А, ну, там і нема серед вибору. Легкої авіації зараз, так, окей. Є. Куди ви йдете? В оточенні? А. Ой. А що трапилось? Ой, ой, ой. Так. Мені не подобається те, що у нас тут відбувається. Чи зможу нарешті я цю провінцію повернути? Зупиняємось. Якого біса вони знову це зробили? Бачите, вони 11 дивізій сюди переставили і з таким диспропорцієм переставили, що вони спокійно можуть заходити в мої провінції. Як мене це дратує? Все, моя мета повернення Гомеля. Мені байдуже. Ну ось знову, що ви? Ну, просто, не знаю, це такий бред. Все, атакуємо в Гоміль і сюди. Ось так надаємо їм час навіть на передишку. І звідси через shift сюди. Так, тут все прекрасно більш-менш. Алеппо я не здам. Нехай атакують мене скільки хочуть. Я їх же в свою чергу сюди атакую. І не впораюсь. Так, буває. Тут зупиняємось поки що. Тимчасово. Тут добиваємо. І ви 24. Ось так. Вперед максимально агресивно. Впораємось. Ми впораємось. Я просто ставлю вас перед фактом, що впораємось. Якщо б я ще сюди міг зайти. Мене це дратує, коли так робить гра. Просто на острівці не можу зайти. Є, Константинополь з нами. Ну і вам даю також ось тут фронт. Сюди, вперед. Але, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, це можете зробити або на там по посиланню в описі, або підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.